Радий вітати всіх небайдужих. Тепер у нас призиви гоблінів, тільки вони прокрутилися, ось вони. Я не планував, чесно кажучи, призивати, але альянсова акція. Як таке пропустити? Тож доведеться тепер призивати. Але може воно не краще. Таке собі прощання з тими гоблінами. Так, шаманства. Ніякі шаманства не... Та що ж таке? О, чудово. Це можна пошаманити. Якось так. Привіт, Ольга, привіт, Герон, привіт, Василь. Привіт, знову Станіслав, привіт, Фастерор, привіт, Володимир, привіт, Олег. Е, ну, шкода, що тобі не пощастило, я дивився так, чесно кажучи, краєм ока, бо все ж таки робочий день я більш слухав. Ну, подивимось, подивимось. Привіт, Сергій, Свейксайгер. Гоблін не дають. Так, гобліни — це теж такий сумний призов через ймовірності нуль цілих п'ять десятих відсотка, нуль цілих чотири десятих навіть на рекомендації. Тобто частіше будуть старе давати навіть. Привіт, Дмитро. Привіт, Олександр. На міміка тримаєш? Ну, це правильно, бо я не думаю, що мімік з'явиться завтра. Скоріше за все, сьогодні була вже інформація. Але не гарантія. Добрий вечір, Джекі Джі. Привіт, Дендра. Привіт, Олександр. Перше качати Голдрі чи Саурс... Саурстін. Я ж е- казав, що качати їх обох треба. Просто тут, по- по-перше, нема такого вибору, типу перше чи друге. Це атакуючий герой швидкий, якщо потрібен такий. Е, Голдфрі. Це такий цікавий лікар, де він? А де він взагалі? Він же мав би бути десь неподалік ось. А, ось же він. Пропустив. Це цікавий лікар. Вони просто різні по механіки, і об, обидва герої варті того, щоб їх качати. Тож, де відчуваєш, що воно принесе тобі більш посилення, того й качай в першу чергу, але качати обох варто.
Привіт, Влад, привіт, Нікіта. Дякую. Та бажано двох нових, щоб дали. Хоч зможу потестувати, подивитися. Привіт, Романе ще раз. Привіт, Сергій. Фростнаута. Ну, в принципі, можна для колекції. Війна... О, я не виклав точно, я не публікував рахунок. Щось типу шість вісімсот чи шість дев'ятсот на сім вісімсот, сім дев'ятсот. Якось так. Тобто приблизно тисяча різниця. Скролбіста витягнув. А. Я коли зловив того скролбіста, вже він мені так не потрібен був. Добрий вечір, Павло. Зловимо Розалінти Старласа. Старласа... Стоп, якогось Старласа? Це ж ельф Старлас. Розалін не хочеться, бо вже є. Е, Годфрея насправді хотілося б. От Редграба ще з цих двох, наприклад, рекомендацій. Редграба я не відмовився б. Не відмовився б ще одного Ірлаха і, можливо, навіть Флеймхайда. Розалін звідси. Старла... Старлас ні. Привіт, Руслан. Е, Сергій, так. Ну, у мене от Сяра була замість Фростнаута. Але загалом так. Фростнаута хоча б нема. Щось новеньке. Бо, чесно, качати нема чого. Саме такого, щоб хотілося. Тобто, так, є герої, просто якось воно швидко зараз міміками качається. І вже все не лізе. Е, зараз тільки починає Руслан тягнути. Так я його досі боюсь, Дмитро, того скалбіста. Чесно тобі скажу, в набігах я бачу, пропускаю. Привіт, Олександр, привіт, Веня. Хтось знає, може, з кого тут падає щось? Бо щось поки не падає нічого. Так, треба зосер... Фростнаут. От про тебе згадували. Е, та наче трансляція йде. Сава, не знаю. Так, Дмитро, він страшний зрісний зрізом атаки. І щас, зараз просто я використовую бім в набігах, тому вже якось більш спокійно реагую на таке. З Діми впало. Діма це далі. Ну, зараз дійдемо, у нас багато призовів. Так, нормально працює, ну добре. Певно, якийсь локальний перебій був. З жовтої рекомендації, тобто з Редграба падало. Ну добре. Поки пройдемось. Може, відкриємо нові джерела випадіння тука. Та щось тука, от не знаю, скільки не пробував, вже давно не падає нічого.
Собачка був бім. Ну, тук падає. От тук падає, а стука не падає. Навіть греги з цього не падають. А цікаво, яка там ймовірність на тих грегів. От Іоканта. Іоканта якось не знаю. Вона вже і застаріла, і навіть я її не дуже то і граю. Але от чомусь от подобається цей герой. Навіть картинка така прикольно зроблена. Ну, власне, можна порівняти Поц, як виглядає, як Іоканта виглядає. Ну, геть різні ж речі. Пам'ятаю, що Скайлена начебто ще падало колись, але щось зараз не падає. Привіт, Олег. шістдесят один призов. Дві, два герої місяця Елканян. Ну, отак гобліни помахали тобі ручкою на прощання. На жаль. Іоканта вже бити став. Так, я кажу саме не в контексті того, що герой сильний, а в контексті того, що от вона якось. От не знаю, чим це пов'язано. Якось так бачу Іоканта і о, Іоканта. Так, все, вже гобліни пішли. Добрий вечір, Озекс. Каган за шістдесят. тридцять взагалі нічого. Ну, може вже все встигли витягнути. Поки ми там збиралися з призовами. Народ вже витягнув усі гоблінів, вже нічого не залишилось. Так, жовтий, жовтий четвірка. Це знак. Ні, це не знак. Це нагадування про те, що в цій грі є тук. Привіт, Ніколас. Коли відійшов вліво по трійках, ну давайте відійдемо. Тільки ще разочок з Іокантом призовемо. І... Тут для шаманства треба уважно слідкувати. Я так на трансляції чат читаю, і воно якби... Давайте ще жовтого гобліна. Але зараз спробуємо. Так, ні, не те. Ну давайте навіть Ренфілд.
Привіт, Колян, нічого не зловили. Поки нічого. Так, тук. Ну, давайте стука. Леоніда сказав, йому пузіко треба почухати ще. Почукаємо. <laughs> Жетонів не вистачить лют. Так, а що ми втрачаємо? В цьому й сенс. Привіт, Максим. Монет було на п'ятдесят два, начебто, призови, якщо не помиляюся. Ну, щось, щось не те падає. Давайте ще разочок перезайдемо. Так, треба сконцентруватися, зловити хвилю, енергію космоса, щоб правильно шаманити. Так, ні, це от відчуваю не те було. Так, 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 жовті. На всі купони ніц не піймав. Женя. Ну, я ж казав, що тут упорюватись не варто у будь-якому випадку, це так, для розваги. Якби призов не скасовували, я би не призивав би. До речі, мені здається, що от Ігролаха якось не дуже то просували. Що десь один раз його виклали і якби все. От хто не вхопив, той тютю. Ну, я це, так, так би мовити, ближче до колективу Романа. Теж з порожніми руками. А там, Женя, вони взагалі не зрозуміли. Тут не зрозуміло, чи пауза, чи ні, бо вони якось так написали, там, що може десь ще ненадовго з'явитися, як неочікуваний бонус, а може не з'явитися. Але я не знаю, ну вони теоретично не могли б просто взяти і забрати всі монети. От мені здається, от якраз дійсно з цього товариша Фростнаута колись падало. Коли йдуть закупівлі, то менше випадає. Мені здалося, що там навпаки просто більше такий рандом виходить. Ну все. <clears throat> Скрутили мене ні вкуди. Самоцвіти, ясна річ, не будемо тут використовувати. Не впало. І нічого страшного. Зробили, що могли. Не дуже то й хотілося. Якось так. Тож, сказав би, враховуйте це і не призивайте марно, але оскільки це останній призов на невизначений час, то тут же такого не порадиш. Якось так. А, ні, я думав, ти просто мав на увазі просто стрійок призивати, а не по порядку. Так, так, неправильно тебе зрозумів. Ну, колись я десь на якомусь призові так пробував робити, як ти кажеш, щось не спрацювало. Але хто зна. В кожного призову своє шаманство. Сумний, ну сумний. Тут, розумієте, от оптимальний, певно, варіант був би на цьому призові. Ну, звісно, якби я спіймав Ерлаха, я б зрадів. Флеймхайда, певно, теж зрадів би. Голдфрея... Ні, Голдфрея не зрадів би. І от якби Редграб мені впав, то в принципі хоча б я міг би якось затестувати його на беті, якось давати відповіді щодо того, як його грати. Бо у всіх питання це стоїть. З різних джерел надходять питання, як же його грати. А тут важко сказати, як його грати. У нього хай і схожа механіка на гіпо, але суттєва відмінність за принципом своїм. Бо гіпо передбачався як швидкий герой. Швидко зарядити, активуватися, і потім ще з прискоренням мани можна за шість перезарядитися. А тут він більш пасивний такий. І середній. Тому це, це ускладнює ситуацію. І перевага, звісно, що призиває міньйона проти овочів. Я, в принципі, його, певно, розглядав би саме в такому контексті, десь разом зі якимось сліпосі. Запхати, щоб сліпосі давав іншим, а він собі. Отаке. Так, Ніколас, зловлю, зловлю. Нікуди не дінуться. На котиках ікс тридцять або ікс десять. Ти знаєш, я думав, просто я не певен, що варто саме самоцвіти витрачати на це діло. Якось так. А давай. Та це ні. Ні, ну там треба шаман, ні, не хочу. Не хочу. Хоча. Ай, давайте. Давайте вже на тих котиках ікс тридцять зробимо.
Розорюся так з вами. Гобліни колян може з'являться, але невідомо коли. Тобто їх стан не визначений. Ес... От я не знаю, от щось мені на дикому та есет пере. Навіть причому без костюма. Вона ж тут. Нащо мені та есет? Ну, от ікс тридцять, я пам'ятаю, точно краще після реклами робити. Тоді зазвичай гарантовано. Але, в принципі, нам впала есет. Просто есет. Ну, було, і в принципі так, але не зовсім. Тому що я насправді і планував ще на огляді зробити ікс тридцять. Я просто сумнівався, чи треба робити зараз, чи треба робити потім. Вирішив, щоб потім подумав, так, другу трансляцію окремо на ікс тридцять робити, певно, не варто. Краще хай тут зроблю бонус такий собі. Та й все. Привіт, Смайл. Як вести червону Елізабель по емблемах? Ну, в атаку. А стосовно того, з життя чи здоров'я, зараз подивимось. А, здоров'я, там все очевидно. Здоров'я, то вона ж міньйонів призиває. Тобто атака в першу чергу, в другу чергу здоров'я. От, бачите, тепер, тепер ще сумніше. Тепер ми зробили ще ікс тридцять, отримали сет і можемо насолоджуватись тим, що тепер рюкзак легше став, так би мовити. Точніше, мішечок з самоцвітами. От, власне, можливо, вже якраз закінчився мій період удачі, те, що я казав. І тепер почалася навпаки чорна полоса. Сподіваюсь, довго не буде тривати ця чорна полоса. І все. Тепер, значить, з призом закінчуємо, переходимо до турніру. Тож усім дякую за перегляд і нехай щастить.